Всім привіт! Сьогодні ми зробимо глибокий таро-розклад, щоб дізнатися його почуття, думки та наміри щодо вашого спілкування. Ми розкриємо, що він відчуває до вас, що він думає та що він взагалі хоче у ваших стосунках. Перед вами зараз три карти. Вам потрібно інтуїтивно обрати одну із трьох карт. Перша, друга, третя карта. Обирайте будь-яку, загадуйте свого партнера, і ми будемо з вами починати. Ну що ж, сподіваюся, ви обрали одну із трьох карт, і ми будемо починати. Починаємо ми з першої з вами карти, і перша наша карта буде говорити про його почуття до вас. Також я беру свою колоду, яка нам буде давати всі відповіді на ваші запитання, і будемо зараз все дивитися. Ну що ж, які його почуття до вас? Так, давайте будемо дивитися почуття до вас. Також тасуємо колоду, а ви, будь ласка, загадуйте зараз свого партнера максимально, так, які його почуття зараз до вас. Так, ну що ж, хочу вам сказати, що в нього є до вас почуття. Це доволі такі щирі, гармонійні почуття, які хочеться розвивати, які хочеться підтримувати. Але є один мінус, те, що людина, партнер трішечки може бути невпевнених у ваших стосунках, може трошечки напрягатися, може трошечки думати і сумніватися у своєму та у вашому виборі. Скоріше за все, у вас тут можуть бути якісь такі, знаєте, перепони щодо вашого спілкування. Начебто все добре, але є одне але, і це але може руйнувати взагалі, в принципі, ваші стосунки. Так би було б все добре. Ця карта нам буде говорити про те, що тут дійсно щирі, класні почуття, хочеться розвивати, хочеться йти. От, знаєте, ну щирі-щирі прям і любов, і кохання, і симпатія, і взаєморозуміння. Але от, можливо, у нього інший ідеал стосунків, можливо, в нього інші думки щодо стосунків. І це може трошечки не сходитися з його уявленням, так? Начебто все влаштовує, але ж я кажу, є одне але, і на це але треба звернути зараз увагу. Почуття є, але, ну, треба вирішувати щось з цим. Наступне наше питаннячко – це що він думає щодо спілкування з вами. Давайте будемо дивитися, що він думає щодо стосунків з вами. Що він думає щодо стосунків з вами? Скоріше за все, тут людині дуже сильно погано. Не знає, що він хоче, не знає, як він хоче.
І тут справа в тому, що є те, про що він приховує. Так, нам буде про це говорити сімка мечів. Приховує щось, можливо, у вас немає відвертих розмов, щирих розмов, про які би хотілося обговорити питання, вирішити якісь певні проблеми і поговорити, в принципі, по душі, так? І за цього партнер може дуже сильно згадувати своє минуле, свої минулі стосунки. І ви можете на інтуїтивному рівні про це здогадуватися, начебто живете, начебто все добре, начебто розвиваєте ваші стосунки. Але оцей от мінус, який я говорила, що він є в почуттях, він впливає на ваш розвиток стосунків. Почуття є, але в думках, ну, хочеться, щоб було краще, хочеться начебто бути з нею у стосунках, ну, є те, що мене може зупиняти. Дуже сильно багато може бути також страхів, переживань, що щось може піти не так. І, скоріше за все, от, боїться вам про щось сказати, може щось приховувати. Також, якщо глянути детальніше, це може бути, звичайно, обман. Давайте подивимося щодо обману. Можливо, якийсь є дійсно тут обман у ваших стосунках. Чи є обман якийсь у стосунках в першому варіанті? Ну, дивіться, от обману прям чистого немає, але справа в тому, що не виясняєте проблеми, не виясняєте, що вас хвилює. Тут є насправді багато про те, що хотілося би поговорити. Є дуже сильно багато шрамів, ран, які треба вияснити. І от про ваші стосунки він мовчить, він вам не говорить, переживає, що ви подумаєте про це, як ви на це відреагуєте, розумієте? А так все було би взагалі супер. Ось така у вас ситуація, це його почуття, думки. Будемо зараз дивитися ще його наміри щодо вашого майбутнього, щодо вашого спілкування. Його наміри щодо вашого спілкування, щодо вашого сімейного майбутнього. Чи планує він там проявлятися, зараз будемо дивитися. А в намірах що? Хочеться, щоб було краще. Все ж таки, зараз є негатив, і цей негатив треба перебирати. Негатив вам руйнує ваші стосунки. В намірах йде про те, що хочеться з вами поговорити, вирішити якісь певні проблеми, але із-за того, що ви не слухаєте одне одного, із-за того, що ви не чуєте, можливо, одне одного, це все може піти наперекосяк і руйнувати ваші стосунки. А так в намірах спілкуватися з вами, допомагати вам. І ця людина хоче бути для вас наставником, цей чоловік хоче бути для вас наставником, підтримувати, допомагати вам. Але, ну, можливо, ви двоє, знаєте, як впертих, <laughs> хочете одне одному завжди щось доказати, і тому єдиний варіант – це щось приховувати, це скривати і не говорити про правду. Бачите, ось така у вас ситуація. Ось такий у нас перший варіант. Будь ласочка, напишіть в коментарях, що у вас сходиться, чи не сходиться у вас цей варіант. Мені буде дуже приємно почитати, але поки що у нас так. Дійсно є те, що може стимулювати, розвивати ці стосунки, але треба дуже сильно багато працювати над ними. Ось така у вас ситуація.
І ми будемо зараз переходити з вами до нашого наступного другого варіанту. Тасуємо зараз нашу колоду. Переходимо до нашого другого наступного варіанту. Його почуття, думки та наміри до вас. Дівчатка, загадали на другу карту свого партнера, так? Давайте будемо починати. Його почуття до вас. Ой, зараз будемо дізнаватися детальніше, детальніше, бо, можливо, зараз у ваших стосунках вже взагалі все зруйнувалося, ви не знаєте, як вам рухатися далі, куди вам рухатися далі, так? Його почуття до вас, його почуття до вас. Загадуйте свого партнера. Так, ну що ж, погано людині, погано, знаєте, тут повністю все зруйновано. Скоріше за все, ваші стосунки вже не такі, як були раніше. Можливо, тут вже немає цієї ейфорії, того дофаміну, якого ви отримували раніше. Скоріше за все, вся ситуація просто руйнується, руйнується, і ви не знаєте, що вам робити. Були почуття, була любов, але все з часом почало, знаєте, уходити. Уходить, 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 натомість залишаються шрами, які заважають вашому розвитку стосунків. Дивіться, людина боїться до вас проявлятися, людина боїться говорити вам про свої почуття. Також вам хочу сказати, що може виступати маніпулятором. У ваших стосунках хтось кимось маніпулює, можливо, якийсь там певний шантаж є, так? І оці от почуття, які в нього є, ну, хочеться, щоб ви до нього підстраювалися. Він хоче вас змінювати, він хоче, щоб ви змінювалися заради нього, але людина, вона не може постійно змінюватися заради когось, так? По-перше, треба для себе, але якщо вам це не до вподоби, ви ж не будете переступати через себе. Тому дивіться, в почуттях тут погано, тут у вас, можливо, щось сталося, відбувалося, зруйнувалися стосунки, або взагалі не ті, які ви хотіли. Також нам ці карти можуть говорити про те, що минуле, яке було у вашого партнера, минулі стосунки, так, і у вас минулі стосунки, вони можуть досі жити у вас і забороняти вам розвивати теперішні відносини, розвивати вам ваші стосунки, ваші почуття, емоції, насолоду. Тому дивіться, можливо, ви або ваш партнер зараз перебуває у минулому, дуже зосереджений на минулому. Тут або минуле, або у вас все зруйновано. Ви хочете повернути, ви маніпулюєте одне одним, він маніпулює вашими почуттями, такими, знаєте, маг у нас тут виходить, так? І ви не знаєте, це вас може вводити в заблуждення. І в почуттях я не знаю, що робити, мені страшно, як вона відреагує, що мені робити. І за цього може вами маніпулювати, так? Але дуже сильно важко. Негативний максимально стан, який забороняє не то, що вам стосунки будувати, забороняє вам взагалі, в принципі, спілкуватися. Які його думки щодо вашого спілкування? Які його думки щодо вашого спілкування?
Думки щодо вашого спілкування. Ну а що, тут все стабільно, тут все стабільно, знаєте? Якщо ви почнете розвивати ваші стосунки, можливо, є можливість по імператору перейти на новий рівень цих стосунків. Але зараз в думках ну тихо. Знаєте, все застило на одному місці, все заросло просто як по цій карті. Немає нічого навіть живого, але є одна надія, це наша птичка, яка тут знаходиться на карті. Є надія, що все можна повернути, що можна вилізти з цього такого негативного стану, перерости ці стосунки і перейти на новий рівень. Тому що в нас тут башня. Башня в нас дійсно буде говорити про те, що стосунки зруйнувалися. Але це також може означати переход на новий рівень вашого спілкування, в залежності від того, що ви обираєте робити. Так? Ви можете, ну, залишити ситуацію таку, як вона є, і все, вона розпадеться, ваші стосунки розпадуться, вони нічого позитивного не будуть нести. Але якщо ви вийдете, якщо ви будете допомагати одне одного, до речі, не маніпулювати, а саме прислухатися одне до одного. У вас є по імператору можливість вийти і перерости ці стосунки. Але зараз в думках така тиша. Я не знаю, що мені робити. Можливо, тому що ви не проявляєтеся до партнера, можливо, тому що ви блокуєте цю енергію, так? Може бути ось така у вас ситуація. І подивимося його наміри щодо вас, його наміри щодо вашого спілкування в майбутньому, щодо ваших стосунків в майбутньому. Його наміри щодо вашого спілкування. Він подумає щодо ваших стосунків. Він подумає щодо ваших стосунків, якщо ви знайдете якийсь певний компроміс, якщо ви знайдете те, заради чого ви хочете будувати ці стосунки, і взагалі суть ваших стосунків, у вас є можливість створити гармонійні відносини. Він буде до вас проявлятися у разі того, якщо він подумає, дійсно вирішить, що є ці плоди, які треба <laughs> розвивати, і вже заложено зерно, і треба просто почекати, так? Але зерно може залажувати ваші стосунки, будувати фундамент. І дійсно далі у вас можуть бути гармонійні, класні стосунки, про які ви тільки мрієте. Але я ж кажу, для цього треба вам дуже сильно багато працювати і розвивати вашу довіру, вашу підтримку, заботу, щоб ви одне одному довіряли. Ось такий у нас розклад другий. Також, дівчатка, пишіть, що ви думаєте щодо цієї ситуації, чи сходиться у вас цей розклад з вашим партнером. Пишіть, я буду дуже рада вам почитати ваше повідомлення і бажаю вам усього найкращого. Хто в нас загадав другу карту, не забудьте підписатися та поставити лайк, до речі. Так, і нагадую, за індивідуальним розкладом можете звернутися до мене у повідомлення. Всі посилання в описі під цим відео.
І ми з вами переходимо до нашого наступного третього варіанту. Що ж нас тут чекає в третьому варіанті? Ми вже бачили з вами перший варіант, другий варіант. І вони максимально, можна сказати, були різні, але, ну, можливо, третій варіант ще нам щось скаже, так? Загадуйте, в кого у нас тут третій варіант, так? Перша карта, я вам нагадую, буде нам говорити про його почуття до вас. Далі ми дивимося його наміри. Тасуємо нашу колоду карт, щоб з'єднатися саме з вашим партнером. А ви не забудьте підписуватися на мене. Пишіть коментарі. Так, і ми з вами дивимося. Так, ну що ж, готові? Почуття вашого партнера. Перша карта – почуття вашого партнера до вас зараз. Ну що ж, король Пентаклів, знаєте, така людина, яка, в принципі, вже готова до сім'ї, вже всього досягла, вже духовно мудра така, має, можливо, ну, якийсь свій ресурс і хоче розвивати ваші стосунки. Почуття у нього до вас є. Це, знаєте, це не те, що там щирі почуття, це вже почуття більше націлені на щось конкретне. І зазвичай ця карта буде нам говорити про сім'ю, про щось серйозне, про щось конкретне, можливо, про дітей. Те, що людина дійсно готова до вас, дійсно готова до сім'ї і розвивати стосунки. Дивимося детальніше, почуття вашого партнера до вас. Третій варіант – почуття його. Є у нього до вас почуття, я вас хочу порадувати, хочеться з вами розвивати. Можливо, ви зараз тільки на першому етапі вашого сімейного майбутнього, на першому етапі розвитку ваших почуттів, можливо, ви тільки присвоюєтесь одне до одного, пізнаєте одне одного в таких побутових справах, в домі, так, в хазяйстві, в роботі, в спілкуванні, в довірі. Так? От людина має до вас почуття, дійсно може виступати для вас наставником, може з вами спілкуватися, жрець, бачите, людина має до вас почуття, і це більше, ну, таке про духовне. Тут може, звичайно, йти про фізичну близькість, але, скоріше за все, от хочу бути з тобою, з тобою круто спілкуватися, ти мене слухаєш, ти мене підтримуєш, і цим ти мені даєш штовчок рухатися далі та розвивати наші стосунки. Хоче, ну, я ж кажу, це у вас початковий, скоріше за все, період спілкування може бути. Або ви перейшли на новий етап, або тільки-тільки ваші стосунки можуть зароджуватися. Третій варіант, я вас вітаю, але давайте все ж таки не будемо зараз, ну, радуватись. Дивіться, карта прям для вас витягнула. Кажу, не будемо радуватись, подивимося його думки щодо вас. Ну, в принципі, зараз будемо дивитися детальніше лицар Пентаклів. Його думки щодо вашого майбутнього, щодо вашої сім'ї, щодо вас взагалі в цілому. Які його думки?
Дивимося його думки. Так, ну що ж, дійсно, ви дали штовчок партнера задуматися щодо серйозності ваших стосунків. Скоріше за все, людина готова брати відповідальність за вас, за ваші стосунки і за вашу майбутню сім'ю, в принципі, в цілому. Це людина, яка вже знає, чого вона конкретно хоче. Звичайно же, король пентаклів, лицар пентаклів. Людина вже націлена на сім'ю з вами, на щось серйозне, на гармонію, на стосунки. Ну, на щасливий шлюб, так? Зараз думає, як це можна реалізувати. І в кінцевому випадку, дивіться, позитивні думки, сонце, позитивні думки. Як це взагалі можна реалізувати? Чи можна зараз двигатися, чи потрібно, можливо, якогось певного моменту почекати, так? Можливо, зараз можуть розвиватися повільно стосунки, але я вас запереджую, що вони можуть добре розвиватися, навіть попри те, що вони повільно, так? Думає про вас, почуття є, я хочу вас порадувати дійсно. І дивимося його наміри, наміри вашого партнера щодо вашого спілкування. Третій варіант – його наміри щодо вашого спілкування. Карти, дайте нам чітку відповідь на мої запитання, щоб ми все з вами дізналися, його наміри. Він має до вас почуття. В наміри, знаєте, я ж кажу, це, можливо, якийсь певний початковий етап ваших стосунків, має наміри з вами продовжувати спілкування, але, можливо, може спілкуватися ще з кількома дівчатами, дійсно може бути такий варіант. Якщо ви тільки на початковому етапі, якщо ви тільки познайомилися, у вас починається тільки спілкування, то партнер може спілкуватися з іншими ще дівчатами, розглядати і вас як на сім'ю, так і може спілкуватися з ними. З цим треба бути обережним, але я не думаю, що тут якийсь конкретний обман, скоріше за все, може бути якесь реально таке поки що легкі наміри, такі легке спілкування, але ж я ж кажу, в цілкому партнер націлений вже на сім'ю. Це не той партнер, який хоче гуляти, який хоче ходити в бар, в клуби і тому подібне. Ні, якщо ви йому сподобаєтеся, якщо ви йому дійсно запали в душу, він ось цими дівчатами буде прекращати спілкуватися, просто перестане з ними, і ви станете на першому місці. А так в намірах є дарувати вам почуття, дарувати вам подарунки, себе, проявлятися до вас. Я ж кажу, але поки що, скоріше за все, якщо ви тільки почали спілкуватися, він до вас придивляється. І якщо ви будете виділятися з цього кола дівчат, у вас є можливість створити гармонійні, класні стосунки з цим партнером. Давайте ще подивимося вам ситуацію детальніше, його наміри щодо вашого спілкування, його наміри.
Буде у вас спілкування, можете не хвилюватися. Можливо, трошечки вам треба час розвивати ці стосунки. Можливо, у вас якісь є певні страхи, або в нього є певні страхи проявлятися до вас. Можливо, щось може боятися, да? Що щось може піти не так, тому ці стосунки можуть розвиватися повільно. Як я ж кажу, не завжди ця карта нас може означати про дівчат, але в цілкому або дівчата, є спілкування з дівчатами, або зародження вашого спілкування, як я говорила у нас спочатку. Які його наміри? В намірах є по закоханим створити сім'ю. У вас буде вибір. Тому що людина насправді добра, чоловік мужній, сильний, готовий вкладатися в вашу сім'ю. Король Пентаклів, про що тут ще говорити вам? Людина готова вкладатися в вашу сім'ю, розвивати ваші стосунки, а далі вже буде вибір іти за вами. Ось так от, третій у нас варіант. Третій варіант. Ми закінчили з вами третій варіант. Також, будь ласка, напишіть, що ви думаєте щодо цієї ситуації, як ви вважаєте. Я буду максимально рада вам відповісти на коментар, подивитися вашу ситуацію індивідуально. І ми щойно з вами розглянули три варіанти. Три варіанти. Я вас вітаю, три варіанти ми з вами подивилися, поспілкувалися. Я сподіваюся, що ви дійсно отримали всі відповіді на свої запитання. Максимально була рада вам бути корисною. Якщо у вас є якісь певні питання, пропозиції, якщо ви хочете зі мною поспілкуватися, приєднатися до мене в Інстаграм, всі посилання знаходяться в описі під цим відео. Ви можете мені в будь-який момент написати, ми з вами поспілкуємося, розберемо вашу ситуацію і подивимося по вашому варіанті. Також пишіть щодо трьох варіантів, які для вас більше відгукуються. І нагадую, що це в нас іде загальний розклад, але якщо ви добре, інтуїтивно обрали свого партнера, обрали карту, яка вам підходить, то цей розклад буде з'єднуватися саме з вами. Усім бажаю доброго дня, доброї ночі і усього найкращого.